Вітаю вас, гравці обрізаної бета-версії ПКшної Warzone. На даний момент у мобільній версії гри скинути престиж неможливо, однак кажуть, що ця функція появиться згодом, а поки лишається тільки гадати, скільки це в днях чи в місяцях. І якщо вас не злякав дисклеймер до даного відео, тоді я вам покажу та поясню, як саме скинути престиж через ПКшну чи консольну версію гри. Перше, що потрібно, щоб рівень вашого профілю сягав до п'ятдесят шостого рівня. Це п'ятдесят п'ятий рівень із заповненою шкалою досвіду. Наступне – це мати аккаунт на одній із даних платформ Battle точка net, PlayStation, Xbox або Steam. Якщо він вже є у вас, тоді переходіть до наступного розділу по тайм-коді в описі відео. А я поки покажу, як зробити на прикладі Steam, бо для мене це найближчий варіант. Шукаємо Steam та переходимо на офіційний сайт. Далі натискаємо на «Увійти», прогортуємо вниз та клацаємо «Створити аккаунт». Тут усе просто. Двічі вводите свою пошту, обираєте країну, підтверджуєте, що ви людина та те, що вам виповнилось тринадцять років. Далі переходите на пошту, відкриваєте лист від Steam та підтверджуєте свою електронну скриньку. Після цього вас перекидає на сторінку створення аккаунта, де вам потрібно придумати собі логін та пароль і підтвердити останній. Рекомендую повторно залогінитись на сайті, клацнути на профіль, обрати налаштування профілю, перейти та прогортати вниз до налаштувань приватності. Опції «Мій профіль» та «Ігрові подробиці» повинні бути загальнодоступними. Якщо у вас не так, міняємо. Наступний крок – це зареєструватися в NVIDIA GeForce Now. І одразу вас попереджу, щоб ви не робили це через браузер Firefox, тому що в кінці в мене вибило помилку, що браузер несумісний. Тому реєстрацію в NVIDIA GeForce Now краще робити в одному з підтримуваних браузерів або додатків. Посилання на цю сторінку я залишу в описі до відео. Перейшовши на офіційний сайт NVIDIA GeForce Now, прогортуємо вниз та обираємо один із варіантів або NVIDIA, або G F N A M. Знову створюєте обліковий запис, вводячи пошту, пароль і погоджуєтесь з умовами. Вводимо код з листа, який вам прийшов на e-mail, та продовжимо реєстрацію. Нас переадресовує на сайт власне хмарного геймінгу, де ми можемо обрати грати в браузері чи в окремому додатку. Рекомендую через офіційний додаток, якщо він підтримується вашим девайсом, а не через браузер. Прогортуємо вниз та погоджуємося із тим, щоб наша душа перейшла до рук диявола. Знову авторизація, де нам потрібно вибрати, через що ми реєструвались, NVIDIA чи G F N A N. Переписуємо хату на кота.
І вуаля, ви в своєму профілі. Однак вам потрібно буде зробити ще декілька дій. Переходимо в налаштування, прогортуємо вниз та обираємо сервер. У декого тут може бути більший список, а якщо ні, клацаємо автоматично. Та обираємо платформу, через яку реєструвались. У моєму випадку це Steam. Вас переадресує на сторінку Steam, де ви підтвердите свій обліковий запис, тим самим зв'язавши платформу. Забув ще сказати, що вам потрібно увійти до свого аккаунта Activision через сайт call of duty крапка com і там прив'язати платформу. Наступним кроком у пошуку шукаємо Warzone та обираємо платформу. Тепер потрібно гру додати в саму бібліотеку, клацаємо «Отримати безкоштовно». Нас переадресовує на сторінку гри в Steam, де нам потрібно підтвердити, що нам більше вісімнадцяти років. Прогортуємо вниз і шукаємо Play Call of Duty Warzone Free. Click here. Клацаємо. На наступній сторінці Steam додаємо гру у бібліотеку. Повертаємось назад, позначаємо як отриману та виконуємо повторну синхронізацію. Тепер нашу бібліотеку Steam синхронізовано і ми можемо запустити Warzone. Але це не означає, що це кінець авторизації. І тут у мене вибиває помилку, про яку я говорив раніше, що не потрібно запускати NVIDIA GeForce через браузер Firefox. Тому запускайте гру або через підтримуваний браузер, або через офіційний додаток. Надалі усі дії я виконав у комп'ютерній програмі NVIDIA GeForce Now. У ній всі попередні дії є аналогічними. Шукаєте Warzone, запускаєте її і чекаєте чергу. Черга може сягати двохсот осіб, а деколи менше десяти, як коли пощастить. При першому запуску вас може запитати часовий пояс та потрібно буде ще раз авторизуватись через Steam, ну або через платформу, яку ви обирали. Цю помилку вибиває часто, тому скіпаємо її, як і два наступних відеоролика. Скинути престиж у грі доволі легко. Закриваємо це вікно, обираємо Warzone. Після завантаження вгорі шукаємо бараки, переходимо в прогрес, обираємо середнє вікно Престиж, і тут вам відображатиметься престиж, який можна скинути. Після переходу нажимаємо деталі престижу та зажимаємо кнопку. На телефонах дещо незручне керування, однак скинути престиж можливо. І ось вітаю, ви скинули престиж. Як можете побачити, відображається перший рівень профілю та четвертий престиж. Переходимо в мобільну Warzone і бачимо, що ситуація аналогічна. Четвертий престиж та перший рівень аккаунта. Більше про престиж та нагороди ви можете дізнатись в телеграм-спільноті Новини Warzone Mobile українською. Усім, хто додивився до цього моменту, дякую, і я був би радий вашій підписочці на канал.